Слава Україні, дорогі наші друзі! Сьогодні, двадцять третього серпня, вітаємо Ромчика Гаврилюка, який сьогодні святкує свої двадцять три роки і захищає нашу рідну неньку Україну. Дорогий наш Ромчику, тебе сьогодні вітають усі рідні, друзі, знайомі, брат Юрчик та найрідніша для тебе людина – це твоя матуся Оксана.
Дорогий мій синочку, двадцять три роки назад Бог мені подарував тебе як найбільший подарунок мого життя. Ти мої крила, ти моя надія, ти моє щастя, ти моє світло віконечко, ти моя радість, ти все, що у мене є найдорожче. Я тебе дуже-дуже люблю. Дуже часто, коли ви були малі, ви питалися з Юрчиком, яку б суперсилу хотіла б я мати. Тоді я не знала, що вам сказати, а сьогодні я знаю. Хотіла б промінчиком, сину, я стати, щоб тебе кожен день зігрівати. Хотіла б травичкою теж я стати, щоб тобі м'якше було спати. Хотіла б водичкою, краплиною стати, щоб твоє личко щодня обмивати. Хотіла б я пташкою дуже б я стати, щоб до тебе хоч на одну хвилиночку, синку, прилітати, щоб тебе хоч раз в день побачити і почути. А найбільшою силою хотіла б бронею я стати, такою сталевою, такою міцною, і закривати тебе, твоїх побратимів і всіх вас від всіх куль, щоб жодна куля, щоб ні снаряд, ні осколок, нічого вас не брало. А тільки одне я знаю, маю одну я силу зараз, сину. Силу молитися, до Бога звертатися, Його прохати, Його молити, щоб давав вам сили, давав вам життя, давав вам днів, і щоб ви тільки давали, нам зробили перемогу і з перемогою вернулися додому. Нічого не хочу, я хочу перемоги, я хочу, щоб ти, мій синочку, повернувся до мене додому. Я хочу тебе обійняти, я хочу тебе поцілувати, а сьогодні я хочу тебе з твоїми двадцятьма трьома роками привітати.
Я вже казала, що ти моя радість, ти моє життя, ти моя надія і ти моя опора. Я тебе люблю. Крепко, крепко, крепко. Я тебе цілую, обнімаю, Божого благословіння, спасіння, ласки. Нехай ангели-архангели охороняють вас, нехай Матінка Божа буде поруч з вами. Ісус Христос нехай за вас не забуває. Божого благословіння, щастя, добра, радості, достатку, успіхів, натхнення. Всього найкращого. Ми тебе з Юрчиком любимо. Ти наше сонечко.
Читаю твій лист і в рідних рядках бачу твою любов. Стаю на коліна і молюсь Богородиці знов і знов. Дивлюсь на світлину і тихо сльозу утираю. І серцем своїм від кулі тебе закриваю. Синочку, синку, рідний мій, тебе благаю, уцілій. Відважним, гідним будь, моя дитино, бо ти не мій лиш син, а й України. Вже літо прийшло, троянди розквітли у ріднім дворі. Лелеки курличуть, співа соловейко на ранній зорі. А ти десь далеко у броні жилеті і берцях. Але щосекунди ти вдома, ти в маминім серці. Синочку, синку, рідний мій, тебе благаю, уцілій. Відважним, гідним будь, моя дитино, бо ти не мій лиш син, а й України.
Для мене дитя, а для України ти мужній солдат. Прошу я у Бога, нехай об мене тебе клятий град. Мій красень, мій син, пішов ти свій край захищати. Прошу, повернись, тобі ще жити, кохати. Синочку, синку, рідний мій, тебе благаю, уцілій, відважним гідним будь, моя дитино, бо ти не мій лиш син, а й України. Синочку, синку, рідний мій, тебе благаю, уцілій, відважним гідним будь, моя дитино, бо ти не мій лиш син, а й України.